Друзі, усім привіт! Сьогодні маємо понеділок. Понеділок це початок робочого тижня. Але в нас почався понеділок з великого свята, успіння Пресвятої Богородиці. Тому ми сьогодні нічого не робимо. Бо багато є праздників, церкви правиться. Ну, але нічого, друзі, у нас так не годен, щоб нічого не було. Треба обійти в господарку, треба їсти приготувати. Ну, мається на увазі, що в нагороді нічого не робиться. Таке щось тяжке нічого не робиться, святкують, друзі. Ми також. Я вже стала зранку трошки їсти приготувала. Таке не дуже щось тяжке, друзі, бо довго не можу стояти. Вже як виздоровлю, то вже тоді буду щось краще готувати. А поки що, наскільки сил вистачає, то й готую. Зараз вам ставлю. Так, друзі, сьогодні я зварила макарони з м'ясом, з кропом. Салатик грецький, яєчка нафаршувала і канапочки. Ну Все, друзі, максимально просто, легко і щоб довго не стояти на кухні. Ось так, друзі, все, що поланскільки сил вистачило, то й приготувала. Ну, я вважаю, що і то добре. Не приймається чоловік ще тим, щоб їсти готувати. Ні? Та якось так. А я, друзі, що сьогодні зняла вже пов'язку з ноги. Зараз вам покажу, прошу е хто, е ну як, раним не дивитися, але там нічого немає, якщо чесно. Там не, нема щось страшного. І все, вже можу ходити без пов'язки, але кожного дня треба обробляти ось такою штучкою. Тепер нове щось є, бетадин. Е Замість йоду. Так би аналог йоду, але коротше кажу, що він кращий. Може так, бо коштує 220 гривень. Якщо такий йод коштує, не знаю, там 30 чи скільки, то той майже в 10 разів більше. Ну, але такі, велика баночка, 120 мл, то його вистачає, вистачить. Та якось так вот друзі. Та нічого сьогодні такого робити не будемо. Казав чоловік, що потім може приїде з роботи, то підемо кудись трошки погуляємо. Вже хочу, якщо часто кудись вийти, кудись щось погуляти, кудись щось подивитися. Так мені надоїдає та хата, що я їм не можу передати. Ось так, Ось так, друзі, бачите, нічого такого нема. З однієї сторони, два шва було, і стоїть два шви. Все, бачите, як то добре лазером. Не розпанахтали все, так як мамітку, повністю все одно, ну, але то мінялося суглоб. Тільки тут і тут заживете і все буде добре. Так, друзі, наш Денис робить собі сирники. Я йому замішала, зробила, а він вже собі жарить. Вчиться. Треба все вміти, не все робити, але вміти точно. Денис, як сирники? Добре. Ти забув трохи, що ти ще жариш. Друзі, сам до мене прийшов, каже, давай замішимо, покажи мені, як треба місити ті сирники. Він подивився і вже сам собі жарить. Він раз буде сам місити, так? Ну, Треба все вміти, друзі. В життю треба все вміти, не все робити, але треба вміти. Бо випадки такі всякі бувають. Так, помаленьку. Так, наш денис, цілу тарілку сиртників нажарив. Артур ви щось залишиш? Ні. О, бачите, каже, ні. А нас з нами поділишся. Ні. Ну, все, бачите. Що ще можна, артур він що Все, бачите, друзі, пожарив. Все, вже не пропаде. Він сам з'їсть, що це для нього ті Баклопа Так, друзі, мій Данил вже привіз. Козом Борочанки. Казали, що Дениса мало видно, він не працює, він працює в друзі. Працює і нормально працює, але не дуже любить зніматися, якщо чесно. Але він все зробить, що йому кажеш. Він теж він у нас молочинка. Ну що, друзі, в нас так доволі вже ну не пізно, але по шостій десь, певно, чи сьома, якось так. І що ми вирішили трошки поїхати на прогулянку. Може бути до лісу, поїдемо подивився, чи кудись, я не знаю. Так хочу кудись вийти, подивитися на людей і взагалі вийти з хати. Так що їдемо трошки на прогулянку. Знаєте що, тільки що дивилася дуже гарний фільм. Називається фільм Юрік, воєнна драма. Такий фільм вже цілий фільм плакала, друзі. Реально така реалії нашого життя. Це просто нема слів. Хто не дивився, подивіться. Хороший фільм. Фільм хороший, але найгірше в тому, що, що це правда. Добре, їдемо на пригулянку. Так, бумік теж випросив їхати, так, бомік? Ми його так не беремо, бо дуже жара, але хоч, хоч трошки впала жара, то можна взяти. Він ж як почув, що ми вже всі збираємося йдемо все. Вже гавкав, скакав, не нарадив. Оно так. Ну що, ми таким сімейним підрядом, як завжди. Артур, тато і мама. Усі йдемо. Денис... Де Денис заліх? І хіба? Денис пішов гуляти десь. А. Ну, так як завжди. Та. Друзі, дивіться, а я вирендилася, як на ревети, в тапках з цим з пушком. Ну, мені зручно. Не ж мені зручно не йти. Друзі, та й це. Я з не дуже порадую. І трошки вийшли в ліс. друзі, так хочу сильно. Хочу десь йти, я вам кажу. Я не годна так сидіти вдома. В мені криша їде, а ще нічого не можна робити. Ага, бумка від кліщів обробили. То ми безпечні за нього, так що можемо собі сміло погуляти. Ой, друзі, сидить, як гарно, але вже... Це яка година? Десь сьома, правда? Чи яка? 7, вже трохи. Ага, така, час доїти кози. Кози восьма година доїть. я ж так навчив восьма година доїти. Я то цей. Десята все доїла. 10, вечора десята зранку, так в мене. В нього восьма година, а ну буде на роботу спішить. він навчив на восьму. Восьму вечора, восьму зранку. Так що, що в нього такий режим. Друзі, я вам скажу, що посуха навіть немає ні одного гриба. Я так дивлюся, взагалі нічого не наблюдаю. Та бо що там, бо все в'яне? Що тут казати, всі на городі все в'яне, не то що в лісі. О, карти. Що є? Карка. Воно собі тут. Ось ти батьки, є ламки, є, все. Є. Ну тут накриття нема. Так, друзі, бачите, тут є такий мангал, Можна собі тут... Ми колись були їздили сюди шашлики жарити. Тут є столи, лавки. Але бачу, дивіться, як їли, так і полишали за собою, безсовісні. Ну, колись було, ще таке накриття, вже того накриття немає. Та вже як цей. Та прийди, я бо собою, та будь людиною ну, одне з другим. Дивіться, що робиться. А як наш туалет тільки шукає. Зовсім ні. Так, о, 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 о! Води треба було взяти. Ага. Знаєте, що десь його брати, ну його неможливо десь брати. Йому зараз стає зле, він зараз починає... Е, він має чим дихати, задихається, Йому тако душно, не можна його взяти. Десь це, далеко не можна взяти. Коротше, <піллявання> не можна брати. тому стає зле. Він зараз ще буде вертати. Буде вертати кілька разів. Друзі, так сидимо і кажемо, що нині... Було 34 градуси жари. І я вам скажу, що це. Щоб в лісі посидіти так добре. Свіжо, правда? Свіженько, та Gan. є чим дихати. Тільки знаєте, що комарів вже кусають. До то троє, як не другі, то третє. Все що з'є. Бумік, ледве дихає, не може видихати. І недалеко ми прийшли, ну скільки там, і все. Немає чим дихати. <реш> бумік замотався довкола стола. Що, друзі, вирушаємо помаленьку назад. Так, друзі, все, наш бумік нагулявся. <реш> вже йти сам не годен. Вже Артур його тащить. Бумік! Так, ти вже все? О, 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 о. Язик завертається, душною мухти не може а ти кажеш пес. Маєш пса? Ну, що зробити. Так, друзі, ще підійшла. Дивіться, це в цей сервіс. Водичка бумік тарілочка одноразова. Буде пей-пий. За... То він хоче пити? віддихне собі. Зараз буде пити, але віддихне. Ось так. Так, так. Що, друзі? Ми трошки в лісі посиділи, свіжим повітрям подихали, бумок побігав і повертаємося назад. Каже, тато, треба доїти кози. Так що зараз подоїв кози.